Сьогодні ми розглянемо підключення акумуляторних батарей Dyness ємністю два і чотири кіловат годин до гібридного інвертора Altek Atlas потужністю шість кіловат. Для цього нам знадобиться кабель живлення для підключення акумулятора, кабель комунікаційний, який підключається до інвертора. Дуже важливо, потрібно взяти кабель, який постачається з акумуляторної батареї Dyness і має примітку Expert King. Ця частина буде вставлятися в інвертор, інша буде вставлятися в акумуляторну батарею. Вставляємо в порт I N і з приміткою Expert King ми вставляємо в порт B M S інвертора. Наступний крок. Нам потрібно встановити значення діп перемикачі, перемикача второго, вторий вгору, всі остальні в нулі. І включаємо акумуляторну батарею. І натискаємо кнопочку С В. Батарея запустилася і завантажується інвертор. Нам потрібно зайти в налаштування інвертора і прописати програму комунікації. Для цього ми нажимаємо Enter і переходимо в програму налаштування акумуляторної батареї. чотирнадцятий пункт нам потрібно. Підтверджуємо. І нам потрібно вибрати протокол зв'язку ЛІК. І підтверджуємо. Програма встановлена. Інформація з акумуляторної батареї надається інвертору, і ми бачимо вольтаж та стан заряду акумулятору. Максимальну добірку, е, акумуляторних батарей Dyness два і чотири кіловата чотири одиниці. Тож замовляйте гібридні інвертори Altek Atlas і акумуляторні батареї Dyness з ємністю два і чотири кіловат годин в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek крапка ю а.